У нас така значуща подія, яка була не кожного року і навіть не кожного десятиліття, що купити новий трактор такої потужності. Вибирали ми, починали допоміжний трактор, виникла необхідність класа більше 300 сил, вибирали по нових дойців, нових джондірів, з'їжджались хлопці майже на тендер. По всіх характеристиках і по інноваціях на даний момент вибрали ми Fendt, тому що і економічні показники, і тягово-експлуатаційні, поки що і фінансові, поки що конкурентів у нього на даний момент з нашої сторони ми не знайшли. І фінансові умови, і гарантійні, і ресурсні, і дані технології, ті, що пішли з мановськими моторами, поки що на даний момент альтернативи ми не побачили.